Оце такі хащі. Оце такі хащі. І там хтось живе. Там. А, тут якась тігра. Леопард. Леопард, ти бачила його?
Сьогодні ні.
А, я зрозуміла.
Взагалі бачила.
Це тут вольєр для хижаків. Джунглі. Опа. Все це за склом. Ну, принаймні, цікавий. Мабуть, воно заховалося, йому надоїло. Ну, щось я не бачу його. Щось я його не бачу, леопарда. Така сосна. Ага. Але люди кудись ідуть, знають, де його видивлятися.
Щось люди видивляли.
Ага. Нічого не видно.
Вольєр пустий.
Ага, ні, мені здалося, що воно трохи там лежало десь, але ні. Оце так.